Усім привіт! З вами Шалений, це проект Окуп чи ні, і зараз ми знаходимося на проекті GTA Ukraine сервер Житомир. Нещодавно на аукціоні я придбав тут бізнес 24/7, який знаходиться на заправці. Його вартість була 10 мільйонів 13 тисяч гривень. І сьогодні, володіючи цим бізнесом рівно тиждень, я покажу вам, скільки він мені приніс. Магазин, який я придбав, знаходиться практично в самому центрі штату, що дозволяє мені охопити досить велику аудиторію за один ігровий день. Онлайн серверу складає від 200 до 300 осіб. За сам магазин я плачу податок в кількості 8 тисяч за одну добу, що не є мало. І ось так виглядає цей магазинчик. Він 10-й під номером 10, ви його легко можете знайти. Тому приходьте обов'язково. Можливо, комусь буде цікаво, як виглядає інтерфейс та управління самим магазином. Ось такий він має вигляд. Тут можна побачити залишок на складі, оплату податків та суму в касі. Ну і багато цікавих речей, про які я детально не буду розказувати в цьому відео. Якщо вам це цікаво, то напишіть в коментарях, я обов'язково окремо про це розповім. А тепер перейдемо до самого цікавого – доходу. На своїх екранах ви бачите інфографіку рівно за 7 днів і дохід за тиждень. Якщо все додати і порахувати, це виходить 381 тисяча. Була невеличка просадка, але в цілому непогано. Віднімемо від цього податки за 7 днів 56 тисяч і чистими отримаємо 325 тисяч, що сумарно за місяць, тобто за 4 тижні, складатиме 1 мільйон 300 тисяч. Не так вже й багато, але і немало. Тому думайте, варто вам купувати бізнес 24/7 чи ні. З вами був Шалений. Якщо ще не граєте на Житомирі, обов'язково залітайте та вводьте мій промокод BES, що дасть вам можливість грати зі мною на стрімах, стати частинкою моєї команди і сім'ї. Всім пока-пока!